Ми починаємо кар'єрку за е, Дніпро. За Дніпро, яке у нас е, з гравцями. Давайте до гравців відразу. Розберемося з гравцями, потім будемо вже по Дніпру. Коротше, в нас є Дніпро, у нас є е, старі гравці, яким там е, по п'ятдесят років уже. Ну, от коноплянці тридцять шість. <laughs> Залишаються тими гравцями, які були, там бойки всякі. І ми створили купу просто підписників, яких просто створили за, за обличчями повністю, за інформацією саме наших підписників. Це молоді регени, умовно кажучи. Це молоді гравці, які будуть підсилювати команду, які будуть розвиватися, які будуть йти вперед і будуть виходити на заміну цим дідам, цим шаховим і так далі. Ось рукавички. Обирай, які ти хочеш бачити на бойкові. Сині чи зелененькі. Які саме? Так, амплуа. Давайте по амплуа пробіжимося. Нам інсайт надо і... Інсайт, і щоб він там атака. Інсайт, атака, правильно? Інсайт, атака, інсайт, атака. Чи не правильно? Чи... Ну правильно ж наче? А я же горіння. Підожди, хто? Підожди, що там, що там, що там? Сам білому так, то я... Сенсей Ларп. Дивіться, можу не все встигати читати, але... Але щось та й буде попадати. Якщо що, дублюйте, будемо, будемо перечитувати, бо самі розумієте, треба і тут, і там, а гра для мене, в принципі, така. Розвиток атаки і оттягнутий плеймейкер має бути оттягнутий. І розвиток атаки. Тут, що в нас тут? Зачем нам фулбек нам не потрібен, нам потрібен цей е, крайній захисник. Захист. Крайній захисник. Захист. Така цікава. Тут захист, захист скрізь, тут також захист. Ну, тут все нормально. Оце експерт, дивіться, в нього навички нападника нормальні. Оце цей збалансований. Оцього тоді беремо. А що, ще треба, чи що? Нам одного вистачить? Е, а, о, е, що далі робити? А ну кажіть. Браю одного атаку, одного на півзахист, одного на захист, одного на ворота. Бери три для нападників. Так, підождіть. Атака, що, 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 що? Як це воно тут? Що тиснути треба? Наняти більше. Прекрасно пише. Ну ладно, давайте наймемо ще. Полу півзахист для захисту, так? Давайте для захисту наймемо зараз когось. Для захисту три зірочки я... Ні, стоп, для захисту я бачив... Я бачив більше трьох зірочок чи ні? Ні, не бачив. Це якийсь новачок. Ну ось експерт якийсь, три зірочки. Беремо. Взяли? Взяли. І для воротарів тоді теж. А я бачив тут для, вор... а для воротників той, що, той, що нападник, він був прям дуже... Знаєте що? Знаєте що? А я можу взяти оцього? Потім його перемістити ось сюди. А оцього... Коротше, де тут? Підождіть. А оцього перемістити ось сюди. Дивіться, я геній просто. Я мамкин геній. Слава Динамо.
А, ви якраз написали це. В нього нам більше зірочок було. Знаю, знаю. Добрий день, позитивний. Та побільше перемог. Дякую величезне. Дякую, друзі, що всі доєднуєтеся, що всі підписуєтеся за сабочки, за оці всі штуки, що ви там робите. Я не знаю, що ви робите, але воно дзинькає, блинькає, все. Це якась підтримка сто відсотків від вас, тому тримайте серце. Півзахист тренера. Ой, тренера. Зараз шукаємо. Півзахист, півзахист, що у нас тут? Є тут у нас такі, ну... Чи немає? О, є, тут дивіться, все, який потужний є. Ну все, я їх виставив, і що? Тактичний вид. Персоналізація, так, поїхали в персоналізацію. Змінити форму. Та, в принципі... Та ні, нормас, нормас, це прям піде. До речі, форми нові, бачите, вже навіть рожева є Вереса. Так, давайте підождіть. Всі, хто кричить мене заявку. Що все, правильно? Наразі все. Грати матч, погнали. Зв'язка білий заяць. Героям слава написано. Ми боремося, я вам кажу, в мене, коротше, це, в мене ціль це залишитися в У П Л. Оце саме головне зараз для мене, бо такою командою в нас... Ох, нам дуже тяжко, мужики. Це жесть просто якась. Вусатий в шоці, дивіться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, типи, ну це, це дуже тяжко, коротше. Ви поняли? Нас... Нас щемлять як тільки можна. Пішов, пішов, пішов. Матеус з м'ячем. Матеус, перший може бути момент, але... Чи буде він? Чи буде він? Передати. Ой-ой-ой, ну як тут... Ну було дуже близько, ви поняли, типи? Та ну ні. Це буде, блін, погансько, скажімо так. Можуть робити абсолютно. Дивіться, що робиться. Випускає Чака Норріса, він покаже, що такий удар. Хе. Де хоч я і... А це Коноплянка віддала не молодь. сім нуль. Так Коноплянки сорок год, ти в курсі чи ні? Тут же в цьому. Ай, максимально, коротше, увагу на грі. Бо то треш, як дитину малу просто розібрали. Коротше, поїхали. Поїхали, я, я готовий. Розібрали, бо, блін, ну що рівень, що... Ну тяжко, це діди, ви зрозумієте, одні діди, одні діти. Фух.
Дніпряни рвуться на стадіон. Вже трішки легше, трішки легше, тому що випустив об'єктивно самих потужних гравців, які є тут. Коноплянка, погнали. Дієго Армандо Коноплянка. Сюда. Сюда просто його. Є. Зозуля забиває. Вперед Карпати, перед тобою, твої фанати завжди з тобою. Бачу, що прижимають вже. Ось так от. Матеус, другий пішов. Так і що скажете? А ну тепер, де цей Даніель? А ну найдіть його в чаті. А от Давід, бачите, Давід підтримує максимально команду. Туди, каже Дніпро. <laughs> Зараз відіб'юся і буду заміни робити, бо вже відчуваю, як просадка по гравцям пішла. Та, не відбився. Де білий? Ну, не знаю, де білий. Забивають, забивають вони. Залітає тепер мені голешник, а там база на цьому написана. На трибунах. Ну дивіться, зайцю просто ноги поламали на рівному місці. Але реф свистить, каже: перемога, перша перемога, друзі.
Some questions regarding the match?
So questions, каже. Питання. Питання. А що Металіст, до речі? Металіст переміг одну гру і одну програв так само. Той, що оріджинал Металіста. Той, що не оріджинал, той дві переміг. Отак от. А Верес має дві перемоги, шість очок. А вже по три гри деякі команди зіграли, ви поняли? Ж як хто нам? Нам уже хтось в кубку попався, чи що? Верес попався в кубку, ви поняли? Так, Заєць у нас вже встиг пограти, тому дамо йому відпочити трішечки. Матвійчука беремо. Дамо йому, я думаю, зіграти. Він. Думаю, дамо йому зіграти. Так, Львівський. Життя в нас.
Знаєте що? Знаєте що? Замість Львівського зараз випустю Хімук нехай буде. Ну ти жадіна в плані. В якому плані? Ти маєш на увазі, що я не випускаю цього? А кого я не випускаю, підожди. Твого гравця? Що, його в основу випускати? <laughs> І зливати все. Андрій постав зайця, кач... зайцю качати центрального півзахисника, бо ти граєш без опорників. І зайць не може грати в опорну, а, в повну силу. А, давай, зараз поставлю. Так. Чи давай я вже поставлю тоді. Давай я після матчу поставлю, а ти мені обов'язково нагадай, окей? Матч проти, матч проти Динамо Києва. Тр- третій матч в сезоні. Швиденько. І Матеус. Ой, на дріблінгі просто. Який же ж він потужніч на дріблінгі, цей Матеус. Пробивання по воротам Коноплянка. Просто Коноплянка. Конопленка, Євген Коноплянка, сюди. І отак от, до вболівальників Дніпра. Перший пішов Динамо Києву. Прибіг. А тепер немає там захисника центрального. А тепер немає там захисника центрального і... І атака ця може розвернутися неприємністю для нас. Так, так і є. Ярмола забиває. Ярмола забиває і робить рахунок один один. Цей Шовковський довольний, як не знаю що. Ну нічого, що... Нічого, Шовковський. Шахта серйозно підсилюється вісімнадцятирічним Ісаком Сілою, переходить до Шахтаря із Бразилії. Флуміненсе переходить з Шахтаря до Бразилії, Сантос. Ну так, підсилюється дуже сильно, друже. Я згоден з тобою. Сошо радіє, дивіться. Дивіться, як тиснуть гадіни. Федецький. Що ти робиш? Що ти зробив? Ах ти ж він ще, типи. Білик виходить, значить. Замість Ротаня хто вийде? Білий виходить замість Ротаня. Замість Коноплянки виходить Матвійчук. Замість е, Саврань виходить замість цього мужика. Так. Огородник виходить замість лівого захисника. Замість правого в нас виходить Манько. А, вже не мо-, вже нема, не, вже нема. Ну, одразу робимо всі заміни. О, дивіться, вусатий в курточці, холодно, схоже. І там, он, бачимо, цей сидить. Виходить, вже не сидить.
Ахілес, е, ти хочеш дивитися кайфу пограти і, і йому плювати на... Йому плювати на все, що... Це добре, коротше, йому плювати. І він жодного разу не сказав, що цей... Ну як? Як? Ще Ярмола. Ярмола добиває, чотири один. Це Ярмола, просто його не зупинити. Куди? А, плей-офф це в нас що? Підождіть, виліт це в нас... Вилітає в нас... А ну, стоп. У нас що, одна команда в плей-офф? Ну так, у нас одна команда, Карпати. Виходить, що. Е, так, окей. Дати Матвійчуку дам зіграти з основи. І форми зараз гляну, чи нормальні, актуальні, і полетіли. Ой-ой-ой, ну це, слухайте, це заруба просто. Це мега заруба, типи. Це у нас четвертий матч, правильно? Це у нас четвертий матч, і нам треба перемагати. Нам треба перемагати, бо ми маємо дві поразки, одну перемогу. Треба зараз максимально напрягатися. Дніпряни вже йдуть знову на Дніпро-Арена, кажуть, де там, де там Ігнатенко на воротах? Федецький, бачите? Готовий. Ігнатенко пропускає. Ну, якщо чесно, блін, я просто розумієте, я типу... Щоб... Ой-ой-ой-ой. Перехватити цей м'яч. Ще один Ігнатенкові залітає. Забитий є. Матвійчук забиває перший гол сюди просто. От вам і... От вам і реген сюди просто. От вам і молодий талант просто. Він мені ще щось доказує в чаті в телезі. Та забій просто, Давід, не переписуйся з ним нічого. Він, він просто малий хлопчик, який... Але тут забиває Матвійчук, отак от, отакий тегалешник залітає. Який просто, ну, хоче грати, грати без кінця і краю і нічого більше не робити, ти поняв? Ну, Матвійчук хорош, конечно. Ми в ділі, ми ще в справі, нічого страшного. два один, ладно. Ой-ой-ой, ну тут треба, тут треба включатися зараз. Ні. Це крах, друзі, це крах просто якийсь.
Це офсайд чи ні? Забиває Хміль свій перший гол. Можна Огородника на інший фланг захисту? В атаку його зліва. <laughs> Дивіться, Галешник залітає. Все ж таки відігрує Хміль. Бачите, потроху все буде йти. Не все сразу, розумієте? Не можуть просто вийти тіпи із юніорки і почати забивати по десять голів. Такого бути не може. Мені здається, трактувалося б якби цей. Як е- порушення правил. Прикиньте, просто тіп підсідає під іншого. Що скажете? Він, тип, типу, кайфує, живе собі от. Ні про що не думає. Коротше, в мене він зіпсував мені тупо весь. Наша задача втриматися в У П Л. Це наша головна задача. Ви розумієте? У нас три очки за чотири матчі. В принципі, ми поки що тримаємося. Ми поки що навіть не в зоні плей-офф. Ми нормально, тринадцяте місце, це, ну, це нормально. Металіст дуже тяжкий, якщо чесно, навіть тут. Металіст шість очок має, ну бачите. Поки що таким складом. Я рахую, що це нормальний склад. Давайте подивимося по формам, що тут. Ну, по формам все нормально, в принципі. Біла проти... Біла фартова, мені здається. Нагадую вже. <laughs> Біла фартова має нормально. Поїхали. Let's go! Все, забули про того малого цього, малого, малого маленького хлопчика. Зібралися і погнали. Дякую за цей, за мод цьому типу, який його зробив. Дуже гарний мод, дуже подобається мені тут грати, хоч і є поразки, хоч і є якісь там складності, але... Але все рівно відчуваєш, ти себе так відчуваєш, наче ти в якійсь прем'єр-лізі навіть, розумієте? І... Пробити. Забиває Зозуля. один нуль. Виходимо вперед. От що значить концентрація. А тренування проводиш там, типу, є так, е, така штука, що виконання трен, е, тренувань, завдання і, і гравці потроху швидше качаються, наскільки знаю. Ну, двадцять другий, двадцять третій таке було. Ну, я не знаю, це треба погуглити, але я не, не проводжу. Бачиш, тільки матчі проводжу. О, чуєте, дудочка ця, ось ця дудка. Тут, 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 тут. Це ж український футбол. Тупо, тупо у всій красі, сюди просто його. Забиває Зозуля. З моєї сторони так собі.
Я встиг. У мене просто think about, пацани. Просто think about. Голова, голова встигла сообразити, що треба взяти і парашутиком закинути. Тільки Дніпро, тільки перемога. Це факт, друже. Сюди його просто. Узгадав ультраси Дніпро і Металіста. Ну, бачите, злили ми, злили ми той матч проти Металіста. Без зуба він трошечки був, пройшов. Але я там просто, я не сконцентрувався на стрімі, друзі. Я перепрошую, я сподіваюся, що ми наступний матч ми відіграємо ліпше. Ладно, чуваки, досить, досить. Ми ж не він, давайте не будемо такими. Забивають. Забиває Полтава, треба заміни робити. Треба проводити заміни. Диви, вони всі довольні, щасливі, радіють. Не буде. Сьогодні у нас стрімчик по Дніпру, по підписникам. Ой-ой-ой. Хто це робить? Друзі, хто це робить? Це робить щойно вийшовший на заміну молодий гравець. Отак от. Дивіться просто. Бачите, потроху все йде. Бачите, він, ну, він каже, він каже, ще я, я тут ще каже, ну, розберуся. Це був Саврань, друзі. Це був Саврань, він забиває. Він машина. Не він перший, не він останній. Так багато хто себе інколи веде, поводить. Бойко хорош! Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, друзі. Ста... Залежить від багатьох, від виховання, від оточення, це правда. Не можу з тобою навіть сперечатися на цей рахунок, друже. Ти правий, як ніхто інший. Забиває Зозуля. Уф, просто подивіться, сюди його. Просто сюди його. Ну, з такими скілами давно що не... А, дивно, що не втратив поле. Хе-хе. Ні, та нормально, все буде. Зозуля забиває і доводить цей рахунок до заключного майже. Багато з голів з нас забивали сьогодні. Чотири ми забили, два вони. Це наче по скриптам в еф ем, ви поняли? Перемога. Рахунок в нас на табло перед вами. шість очок. А це добре. Значить, чотирнадцяте місце за нами поки що нормально теліпається. Ну це Полтава, вони на сімнадцятій сходинці.
Я нічого. Так, тепер Зозулю. Зозулю треба поміняти, нам треба іншого форварда, бо... Або Зозуля, друзі, в нас по фізиці не дуже. Давайте Селю випустимо, що робити? Селю в старт виходить, що? Купа легендарних гравців. І тапочки цього, і тапки Мілевського стоять у роздягальні. А що ж таке там робиться? Тіп падає просто. Добре, що вони... Е, добре, що вони... Будемо... Вирішуйте ви. Ну, ну як? От ну як він так блокує? Ну це, блін... Це дуже сильно. Це дуже сильно. Нам заблокували просто. Ай. Пропускаємо. Ну, заря. Отак от. Жовта. Та за що? Так, відпихай їх, реф, реф. От туди їх назад цих. Арк... Цим піною після бриття їм по ногам і... Ладно, будемо хитрити, друзі. Ай, не вийшло захитрити, не вийшло. Я планую. Так, включатися треба, лю. Та що таке просто, дивіться. Вони просто не біжать вже, просто ніхто не біжить. Все, ну бойка така вже не витяг, вже ніхто не біжить. Після того, як я наробив цей замін, я випустив пів команди молоді, і вона просто не грає, вони єлі біжать. Вони не добігають, вони не бачать того м'яча. Да. Біда, біда, друзі. Давайте подивимося зараз наші ці. Давайте подивимося зараз, скільки матчів ми взагалі зіграли. Ми зіграли шість матчів сьогодні. шість, Карл. Ну це нормально, але знаходимося ми на чотирнадцятій позиції. чотирнадцята це зберігання. Це зберігання поки що у нас в еліті, тому нічого страшного. Нічого страшного, друзі. Початок він завжди такий. Давайте передивимося, зараз матчі навіть передивився. Перший матч ми грали проти кого? Так, підождіть, підождіть. А як би тут подивитися? Так, ось, перший матч ми грали проти... Проти Вереса. Програли його сім нуль. Полісся ікс джі нуль, одинадцять, два голи і два голи, ну то фарт, значить. Та я не тобі, вибач, звісно, але я зараз всіма думками з нашими командами Єврокубка. А, поняв. Я тебе поняв. Так, перший матч ми зіграли проти Вереса сім нуль, ну тут нас з'їв Верес. Це була така тренувальна гра, умовно кажучи, вони на нас потренувались. Далі був матч з ел ен зе, перемога два один. А, потім, потім у нас наступний місяць це Осінь вже почалася. Восени ми вже зіграли перший матч свій проти Динамо Києва, програли чотири один, рахунок великий, але це ж Динамо Київ, самі розумієте. Та й там пропускати почали ми в кінці аж самому. А потім ще один матч ми зіграли проти Металіста Харківського, ну, шість два влетіли. Ну, але голи були забиті, е, значить, і діло буде в майбутньому, тому якось так. Голи були забиті. Далі ми грали проти... Далі ми проти Полтави грали, перемогли чотири два по рахунку, ось так от. І... І що? І останній матч у нас... Ну, останній матч ми тільки що проти Зорі злили, ну... Об'єктивно. Зробив я помилку, не треба було скільки... Не треба було одночасно скільки випускати молоді, ну, я буду тепер знати. Для себе це... Це так і працює. Помилки, і ти вчишся. Якось так. Якось так, друзі. Закінчується наш сьогодні ігровий день. Я дуже вдячний всім, хто додивився до кінця. Дуже просто всім легам вдячний. Давайте я збільшу свою цю. Вдячний кожній легі. От хто був, хто, залі... хто залітав, хто подивився, хто підтримав коментарем, хто підтримав якоюсь вподобайкою, хто підписався на канал, просто вам ось таке серце. Хто підписався на Twitch, підписуйтесь, друзі, на Twitch, підписуйтесь на YouTube, підтримуйте український контент, розвиток, розвиток нашого YouTube, друзі. Також вдячний просто легам за те, що вони сабочки, сабочки за те, що вони зробили на Твічі. Просто вам серце. Вам серце неймовірне. Дякую. Все, друзі, все, друзі. Всім па-па. Всім па-па, всіх радий ще раз був бачити. Коментарі залишаємо під відео обов'язково коментарі, друзі.